Урочисто на лінійку, присвячену останньому дзвонику, виходять випускники Линовицької школи. Вони є найміцнішими гілками шкільного дерева, і саме для них цього дня звучить головна настанова вчителів.
Запам'ятайте назавжди цей день, коли з пишного цвіту нашої шкільної яблуні почнуть облітати перші пелюстки, перетворюючись у майбутньому на соковиті плоди.
Я від душі вам, мої квіточки, бажаю відчути смак життя, такого солодкого, соковитого, наливного, як ці наші рідні українські яблука.
Цього року в Линовицькій школі двадцять випускників, сімнадцять відмінників, які на лінійці традиційно отримали свої похвальні листи та солодкі подарунки.
Незважаючи ні на що, навчальний рік закінчився успішно, і підтвердженням цьому є та кількість похвальних листів, грамот, подарунків, нагороджень, які ви сьогодні отримуєте. Я вас вітаю з святом останнього дзвоника. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого, мирного неба. Настане мир, я в це щиро вірю.
Попри велику війну, коли б здавалося не до навчання, учні Линовицької школи гризли граніт науки, брали участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, за що цього дня теж отримали свої нагороди.
Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла.
Дзвенить останній дзвінок. Зворушені вчителі тримають в руках півонії та півники, милуються випускниками.
То я розчулилась тому, що це мій найдорожчий клас, мої дорожчі діти. Вони найкращі. Знаю їх кожного. Добрі, ввічливі. Я їх завжди навчала бути чесними, справедливими, бути вільними і відстоювати свою власну думку.
Ці діти – золоте майбутнє України та її надія, кажуть у школі, бо саме вони зможуть відбудувати нашу країну після війни.